На останньому у цьому році засіданні колегії Рівненської облдержадміністрації урочисто попрощалися з головами районних держадміністрацій, які указом президента були нещодавно звільнені. За сумлінну працю екс-чиновникам вручили наручні годинники. Після урочистої частини члени колегії розглянули питання щодо фінансово-бюджетної дисципліни в області.
В поточному році було проведено більше 800 контрольних заходів. Для порівняння, в попередньому році це було порядка 140. Як взагалі характеризується бюджетна дисципліна в області, покаже наступний слайд. Якщо так умовно поділити на дві категорії, складається це 17 мільйонів гривень, це є незаконні видатки, тобто видатки, проведені з порушенням законодавства, і більше 11,5 це є недоотримані ресурси бюджетними установами, організаціями, закладами.
Начальник Держфінінспекції наголосив, що зараз в судах знаходиться близько 70 справ. Боржники винні державі понад 31,5 мільйон гривень. Відтак, за рік до дисциплінарної та матеріальної відповідальності притягнуто 130 посадових осіб. Не оминули увагою чиновники і ще одне важливе питання, що стосується паспортизації місць видалення відходів в області. Загалом на Рівненщині є 339 об'єктів, призначених для збору сміття.
У поточному році внесено дані щодо 39 об'єктів і зараз на розгляді є ще 8 паспортів. У 2013 було тільки 18. Потребують паспортизації, залишаються ще не паспортизовано на сьогоднішній день 131 місце видалення відходів.
Виконуючий обов'язки голови обласної держадміністрації Юрій Приварський сподівається, що в наступному році Рівненщина не втратить своїх позицій, адже завершує 2014 рік серед кращих в Україні. Тетяна Іващук, Андрій Ниник у ритмі подій.